Турнір «Футбольні надії Сумщини» відбувся у цю п'ятницю у Сумах. Сюди приїхали юні футболісти 2011-2012 років народження з трьох міст – Сум, Охтирки та Краснопілля. Сумський «Лідер-1» та «Лідер-2». Команда охтирської ДЮСШ та Явір з Краснопілля зустрілись сьогодні на футзальному майданчику. З трибуни спостерігає за грою пані Ольга з Краснопілля. Її громада чи не щодня зазнає ударів російських військових. Але сьогодні діти приїхали поборотися за медалі сумського турніру.
Я мама Діми. Ми з Краснопілля граємо за команду «Явір». Ми сьогодні, як бачите, вже на турнірі. Це велика подія для нас і підтримка для наших діток, і для Краснопілля.
За матчем між «Лідером 1» та «Лідером 2» спостерігає пан Іван. Його син грає за першу команду «Лідера».
Любий турнір – це прекрасно для дитини. В такому возрасті чим більше ігор, тим краще.
На турнір команду з Охтирки привіз тренер Володимир Сопітько.
Кожен турнір важливий для дітей. Тренування дуже гарне, але ж змагання дуже ще краще. Хлопці щасливі. Приїхали в Суми. Зал дуже хороший, умови дуже хороші, тепло, чисто.
Команди на турнірі грали у форматі 5+1, 5 польових і 1 воротар. Вони зіграли по колу. Кожна команда провела 3 поєдинку. У підсумку четвертими завершили турнір футболісти Охтирської дитячо-юнацької спортивної школи. Бронзу турніру здобули футболісти другої команди сумського «Лідера». Зі сріблом фінішувала на турнірі команда «Лідер-1». Золото турніру «Футбольні надії Сумщини» здобули футболісти Явору. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.